Десята ранку до сто п'ятнадцятої О В К під'їжджає машина з бюлетенями. Першими у Львові виборчі документи отримують саме тут. В одній вантажівці бюлетені, за якими обиратимемо мажоритарників, у другій – бланки з переліком політичних партій. Члени комісії на поготові приймають пакунки від Ц В К. Розкладають за номерами дільниць.
Ідуть ці всі документи по, по номеру. Потім будуть пакуватися, роздаватися на дільничі.
Загалом тут більше трьохсот тисяч бюлетенів для дев'яноста чотирьох дільниць. А ще протоколи рішень. Процедура триває дві години. Дівчата потомились.
Ми через свої руки вже перенесли їх так досить багато, а скільки їх є, не скажемо вам. <laughs> Думаю, що найважче буде в неділю. Зараз то ще таке.
Члени Ц В К бюлетені тепер не доставляють. Усе через спецзв'язок.
Від десятого десятого чотирнадцятого року Ц В К уповноважує державне підприємство спецзв'язку, постанова номер шістнадцять сорок п'ять. І ми вручаємо згідно цієї постанови. Представника Ц В К немає, але вони згідно цієї постанови довіряють нам, тобто ми повністю вручаємо згідно.
Та сюди машина спецзв'язку ще повернеться. Бракує бланків для спецдільниці, яку перед виборами створив окружком. Її розмістять у військовому шпиталі, аби проголосувати змогли і поранені вояки.
Коли виготовляли загальнодержавні виборчі бюлетні, то тієї дільниці ще не було. І тому то вони не виготовили, але вони дозамовили і виготовили.
По обіді виборчі бюлетені привезли на сто вісімнадцяту О В К. Тут пакунків іще більше, бланки аж для ста тридцяти семи дільниць. Процедура вже звична. Спочатку потрібно передати, порахувати, чи все сходиться, а далі розкласти за номерами дільниць.
Ми розкладемо їх, опломбовуємо, заступає охорона і охороняє їх до п'ятниці до ранку. З п'ятниці зранку ми почнемо роздавати на дільниці.
У четвер іще дві львівські О В К отримують бюлетені. У п'ятницю бланки для голосування з'являться на всіх дільницях, аби вже у неділю львів'яни змогли проголосувати. Тетяна Моравель, Віталій Дорош, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.